В цьому році дуже гарно поставили ялиночку у нас в торговому центрі в Атріумі в місті Пардубиці. Зараз я вам покажу її. Ось такий чудовий паровозик. Дивіться, яка гарна зірочка. Він виїжджає з зірочки. З іншої сторони можна навіть пройтися там. Зараз ми обійдемо і глянемо. Там дітки бігають, забавляються. Там, бачите, невеличкий такий лабіринт є, де поганяти. Ну що, Нікіта, подобається тобі ялиночка?
Прохід малуватий. Прикольно, да.
Ось такі гарні підвісні є прикраси, дуже гарні. Все мерехтить, все горить, дуже гарно прикрашено. До речі, тут на День Миколая було таке прикольне свято. Тут зібралися і чорт, і Миколай, і Янгол. І тут дітки танцювали, влаштовували гарне таке свято. В общем, дуже-дуже цікаво. Є де погуляти, є де пофотографуватися. Так що приходьте.